На цьому тижні Криворізька станція переливання крові приймала добровольців. Такі акції напередодні Всесвітнього дня донора вже стали традиційними в усіх містах Європи, не виняток і Кривий Ріг. Тільки за останній рік, коли потреба у запасах крові відчутно зросла в зв'язку з подіями в зоні АТО, суттєво збільшилася і кількість донорів, завдяки чому сьогодні Криворізька станція переливання крові забезпечує не тільки наше місто.
Я не могу сказать на сегодняшний день, что нехватка крови. Крови достаточно, но, но бывают моменты, это как было и в мирное время, и на сегодняшний день, что, знаете, сегодня, как говорят, густо, завтра пусто. Но мы стараемся так регулировать, создавать запасы, чтобы было чем оказать в острый период помощь людям, которые лежат в стационаре.
Цьогорічне гасло Дня донора «Дякую за порятунок мого життя» яскраво відображає ситуацію, яка склалася в країні. Фактично, дві тисячі п'ятнадцятий став переломним для українського донорства. Зараз не тільки шахтарі та заводчани, а й вчителі, продавці, офісні працівники приходять цілими колективами, адже для багатьох саме донорство стало своєрідним проявом патріотизму, тим внеском, який по силах зробити майже кожному.
Благодаря волонтерам мы в этом году отправили туда более ста литров эритроцитов, выдавали плазму, выдавали препараты крови для того, чтобы оказывать помощь непосредственно в госпиталях. Мы поддерживаем связь благодаря волонтерам э, с медицинской роты, которые оказывают помощь непосредственно э, в зоне конфликта, вот в Артемовске вот были они, несколько раз ездили уже, и э, в зависимости от того, какая кровь нужна раненым, вот, мы отбираем, безусловно, отбираем самую свежую кровь.
Крім того, постійно потребують крові лікарні та пологові будинки міста, тому приходить і чимало добровольців, котрі здають кров на прохання друзів та знайомих вже на потреби мирного життя.
Пару лет назад просто получилась такая ситуация, что у человека жена рожала, и ему надо была кровь срочно. Он попросил на работе, я даже не знал, что я могу сдавать кровь. Пришел сюда, анализы сдал, все нормально, сдал кровь, ничего страшного нет. Свою жизнь кому-то передаю, это очень важно.
Родственникам сдаю кровь. Конечно, важно, надо людям помогать. Сейчас нуждаются люди, сейчас с военным положением таким, то надо чаще сдавать.
Чимало донорів і серед медиків Криворізької станції переливання крові, адже саме вони найчастіше зіштовхуються з проблемою нагальної необхідності запасу цієї рідини, котра завжди цінувалася на вагу золота. Є і ті, хто вже отримав звання почесного донора. Таких людей, до речі, у Кривому Розі майже дві тисячі, і кількість нагороджених знову починає збільшуватися.
Просто сознание того, что это помощь людям, что это помощь больным детям, ну, людям, которых некому сдать кровь, нет. Это по зову сердца, я вам скажу, это только так.
Так просто сюда не приходят.
И сдавала уже несколько раз. Что подтолкнуло, на этот шаг не толкает, просто есть вынужденная необходимость. Люди нуждаются в крови, мы ее сдаем, и мы же ее готовим.
За словами фахівців, наше місто вже багато років є лідером зі здачі крові та її компонентів. Тільки криворіжці щороку жертвували більше восьми тисяч літрів на рік. Цьогоріч, підкреслюють медики, у рази більше. Так, зараз слово «донор» поступово знову повертає своє первинне значення. Той, хто дарує, дарує силу, надію, життя від душі і щирого серця. І до всіх вітань людям, які обрали для себе цю шляхетну місію, приєднуємося і ми.
По статистике, одна кроведача спасает в среднем три жизни. Поэтому большое им спасибо и низкий поклон, и хотел бы их поздравить с праздником с этим. И хочу сказать, что донор все-таки это не профессия и не должность, это те люди, которые по зову своего сердца приходят и сдают кровь во имя спасения жизни.
Я хочу поздравить доноров, то есть тех людей, которые дарят свою кровь для оказания помощи нуждающимся в ней больным, пожелать им крепкого здоровья, пожелать удачи, мирного неба над головой, чтобы у них все было хорошо.